Давай подивимось, яка там у нас сьогодні історія пов'язана з твоїми друзями. Що у тебе там у твоїй компанії друзів? Можливо, є якісь секрети, про які ти не знаєш. Сімірка кубків і... і п'ятірка мечів. Ем, не дуже хороше поєднання карт. Перша карта говорить про те, що твої друзі тримають тебе у постійних ілюзіях. Вони дуже багато тобі чогось там обіцяють, говорять, і це все приводить тебе в цей стан, коли ти розгублена, коли ти не знаєш взагалі, що відбувається. Бачиш, ти стоїш і ти не можеш вибрати, ти не розумієш, що, можливо, вони між собою конкурують за твою увагу, і кожен хоче тобі щось показати, бреше тобі для того, щоб тільки ти побільше своєї уваги, енергії, точніше, віддавала йому. А по другій карті говориться про е, п'ятірка мечів, це те, що ну, вони ведуть з тобою якийсь бій, вони з тобою конкурують, вони чомусь сприймають тебе як людину, яка є для них конкурентом. Вони хочуть бути кращі, ніж ти, вони хочуть бути успішніші, ніж ти. І тому це не дуже хороша компанія друзів. Я не знаю, що тебе з ними тримає. Можливо, вони настільки вправно тебе обманюють, що ти ж розумієш, це ж твоя енергія, ти її віддаєш куди? Людям, які тебе не люблять?